Ви просто подивіться на цю білосніжку. Дивіться, все повністю біле на цій машині. Що могло б бути? Ну так, щоб воно гарненько виглядало. Все зробили біле. Він коштує всього вісімнадцять тисяч доларів. Навіть крила в білий пофарбований. Рама, дивіться, в якому стані. Рама не гнила, ніде нічого абсолютно. Ззаду гума, має дуже гарний протектор, що буде бігати і бігати відсотків сімдесят. З ретардою він у нас. Один паливний бак, з тої сторони можна доставити гідравліку, наприклад, до речі, можемо ми доукомплектувати. Чи то запаску, чи то ще один паливний бак, якщо він вам треба. Розширювачі на нього поставили спереду ось така гума. Він код на ньому без жодних питань, весь ціленький, весь гарненький, ідеальний. Середня кабіна, міжосьові спойлера, отакий ман. Зараз я вам ще покажу, як він виглядає у нас в салоні. Він у нас дві тисячі одинадцятого року випуску чи дві тисячі дванадцятого. Не треба точно подивитися. Оп, залазимо в салон, дивимось. Рація є, одразу що ми бачимо. Так він виглядає у нас по панельки, електролюк у нас тут по комплектації. В такому от стані сидіння, регулювання, до речі, всі є, жирна доволі сідушка. Така машинка, вісімнадцять тисяч доларів, стартуємо за нього.